Показуємо вам, як працює сенсорне змивання. На даному етапі у нас сеча. Нажимаємо кнопочку, ну можемо не нажимати, воно само змивається через сорок п'ять секунд. Да, кицюлька моя, ти була в туалет, ти чемна? Покажи, яка ти красотка. А, та ти що. От. І отак ось воно змивається. Бачите? Бачите, бачите, бачите. Якщо хочете пришвидшити змивання, ну, в принципі, а, так теж нормально, тому що так точно будете знати, що хай буде більша кількість води, але точно будете знати, що ніякого запаху в трубах і так далі не залишиться, тільки чистенька водичка. Це важливо. Правда, Веселочко? Це важливо, кажи. Кажи, як це важливо. <laughs> Ну і спочатку там, ну, водичка наповнюється, піднімає все, що не треба, щоб нічого не прилипло, ні в трубі, ні на самому лоточкові. Там, бачите, труба, гофра прямо в каналізацію веде. От. І зараз покажу вам, як все змивається. Веселка, іди сюди. О, бачите? Все.